Смачний кисло-солодкий соус до гарнірів зі сливи, як у McDonald's. Для цього нам потрібно два з половиною кілограми слив. У мене сливи угорки вже перестиглі, як ви можете бачити. чотириста грам цукру, дві чайні ложки солі, чотири чайні ложки приправи каррі, одна чайна ложка червоного гострого перцю, одна чайна ложка чорного меленого перцю і одна чайна ложка сухого часнику. Наступним нашим кроком це проварити сливу. Перекладаємо всю сливу, можна з кісточкою, можна без, як я це зробила, бо в мене прекрасно вона відділяється. У кастрюлю наливаємо на дно буквально одну столову ложку і, постійно помішуючи, варимо близько двадцяти хвилин. Ось такі в мене вийшли сливи через двадцять хвилин. Тепер виливаємо по черпачку у друшляк і перетираємо. Ось такий вийшов соус після того, як я його перетерла, рівно два літра. Ставимо пюре на вогонь і додаємо всі спеції. чотириста грам цукру, дві чайні ложки солі, чотири чайні ложки каррі, одна чайна ложка червоного гострого перцю, одна чайна ложка чорного меленого перцю і одна чайна ложка сухого часнику. Ставимо на маленький вогонь і кип'ятимо десять хвилин. Варимо, постійно помішуючи, до повного розчинення солі і цукру. Чекаємо, щоб соус закипів. Тільки він закипить, ми вогонь робимо маленьким і кип'ятимо його десять хвилин. Розливаємо соус по баночкам, закриваємо, перевертаємо і залишаємо до повного вистигання. В мене вийшло чотири півлітрові баночки. Смачний сливовий соус з каррі, як у McDonald's.